Слово Боже для вас помолимось, Царю Небесний, Утішителю душі істини, що всюди єси і все наповняєш, скарби діб життя подателю, прийди і вселися в нас, і очисти нас від усякої скверни, і спаси благи душі наші. Господи, прошу Тебе, просвіти мій розум, відкрий моє серце, відкрий мої вуха, щоб я була готова прийняти Твоє Слово. Пересвітлом Слова і Духом благодаті нехай зникає темрява гріха і ніч невір, а серце Ісуса нехай живе у всіх серцях. Амінь. Євангелія від Матея, 8 глава, з 5 по 13 вірш. Коли Ісус увійшов у Капернаум, приступив до нього сотник, благаючи його словами: «Господи, слуга мій лежить дома, розслаблений і мучиться тяжко». Ісус каже до нього: «Я прийду і оздоровлю його». Тоді сотник у відповідь мовив: «Господи, я недостойна, щоб ти ввійшов під мою покрівлю, але скажи лише слово, і слуга мій видужає. Бо я теж підвладний чоловік, маю вояків під собою, і кажу цьому: іди, і йде, а тому ходи, і приходить, і слузі моєму зроби це, і він робить». Почувши це, Ісус здивувався і сказав тим, що за ним ішли: «Істинно кажу вам, нікого Ізраїля я не знайшов такої віри. Кажу вам, що багато прийде зі сходу і заходу, і засядуть з Авраамом, Ісааком та Яковом у Царстві Небеснім. А сини царства будуть викинуті геть у темряву кромішню, де буде плач і скрегіт зубів. І сказав Ісус сотникові: «Іди, хай тобі станеться за твоєю вірою». І видужав слуга тієї ж години. Ми бачимо, що приклад цього поганина став прикладом віри на тисячоліття. Ми самі себе називаємо вірянами, але якою є наша віра? Важливо запитати, яка моя віра? Більшість з нас народилися в християнських сім'ях. До християнства ми перейняли від наших батьків традиції, виховання. Дуже багато людей серед нас вірує саме так, тому що так вірили їхні батьки. Родина була православна чи католицька, отже і я православний чи католик. Але були би батьки буддистами чи мусульманами, то і ними ми би також стали. Але чи насправді це віра? Це є, мабуть, лише певний етап знайомства з нею.
Вже коли ми стаємо старшими, то наша віра інколи потребує, адже ми шукаємо, чи можна заповнити ту пустку, яка виникає враз з браку чи неповноти. І цю пустку ми тільки можемо заповнити Богом, тому що ми сотворені на подобу Бога. І тільки Бог може подарувати цю любов нам, щоб ми могли наповнитися, щоб ми не шукали чогось іншого. Часто люди шукають в цьому сучасному світі залежності, щоб заповнити цю пустку. Вони заповняють цю пустку залежністю алкоголем, наркоманією, розпустою, ігроманією, грошолюбством чи переїданням. Тобто кожна людина може себе чимось заповнити. Але чи ми можемо заповнити себе Богом? Тобто так його пізнати, щоб наше єство прагнуло цього Бога. І ми бачимо, що віра сотника йшла з глибини його серця. В ній є все і велика любов до ближнього, адже просив він за свого слугу. А ми знаємо, що їх в ті часи адже навіть інколи не вважали людьми. В ній є тиха надія на те, що слуга оздоровиться. У ній є сповна довіри і глибока покора. Каже, я не гідний, але твоє одне слово врятує того, хто мені дорогий. Слова сотника наповнені незвичайною правдивою щирою вірою. Не можна зупинитися на якомусь етапі. Ми маємо постійно розвивати свою віру, поглиблювати її, встановлювати свій особистий зв'язок з Богом, перебувати в Господі і наповнюватися ним. Господи, хочу Тебе сьогодні попросити, щоб Ти наповнив моє серце любов'ю. Я знаю, що я така негідна, як цей сотник, але хочу Тебе так любити і прагнути Тебе і Твоєї присутності. Не залишай мене, будь завжди зі мною у моєму серці. Амінь.